Друзі, доброго дня! Ми продовжуємо з вами обговорювати питання, які відносяться до відсрочки від мобілізації.
Вітаю.
І ось нам сьогодні написав чоловік. Дивлюся всі ваші випуски, ви мега круті. Не могли би ви розібрати питання, коли мати кинула дитину на батька та виїхала за кордон? Близьких родичів немає. Дитину батько сам виховує і отримав повістку. Що робити з дитиною? Заздалегідь дякую вам за відповідь. Дивіться, така ситуація дійсно є. У нас зараз суспільство поділилося і на частину тих, хто, ну, як би мовити, фіктивно, чи як це назвати, робить вигляд, нібито мами немає, і батько виховує дитину один. І багато хто відноситься, скажи, до цього скептично, типу, ой, один, типу, насправді там розлучилися спеціально, щось мутять, крутять. Але не забуваємо, що є реально ситуації, де мама зробила ноги, або мама неблагополучна, або мама невідомо де. Розумієте? І
Однак про це ніхто, до речі, не знає ні з родичів, тому що це закрита інформація в родині, і немає жодних підтверджуючих документів ваших звернень до відповідних органів, тобто до органів опіки, до поліції, наприклад.
справа в тому, що, і це правда, чоловіки, які лишаються самі з дітьми, вони набагато рідше подають на таких горе-матерів на аліменти, ніж жінки подають на аліменти на горе чоловіків, на горе батьків.
Угу.
Так? Тобто дуже часто буває так, що якщо у чоловіка колишня, там, випиваюча, якась там, ну, в будь-якому випадку людина, яка не з'являється до своєї дитини, це ненормально. Чоловіки, буває, займаються дитиною самостійно, мама їм там допомагає і так далі, не суть. Но вони не звертаються за аліментами до суду і не звертаються зачасту навіть за позбавленням батьківських прав. Позбавлення батьківських прав взагалі це дуже довгий процес. А з аліментами тут все це не на руку, розумієте? Тому що, ну, якби чоловіки, вони деякі просто вважають, що навіщо їм подавати на аліменти на якусь зловживаючу особу, яка все одно не заробляє, платити нічого не буде, так? Е, навіщо воно їм треба? І цей момент, він є невирішеним. Тобто, що ми маємо, да, як основу ситуації, яку ми зараз будемо розбирати? Є дитина, є батько, дитина на його утриманні, немає інших родичів, дитину нема кому лишати, мами нема, і нема ніякої фіксації того, що мама не приймає участі у вихованні дитини. Тобто загалом юридично ситуація виглядає так, нібито типу все нормально. А папі дали повістку.
Угу.
Ну, давай розбирати, значить, що треба зробити бігом, а вже якщо вам вже повістку дали.
Дивіться, перше, що вам треба зробити, це, по-перше, звернутися до органу опіки, написати заяву А, там є в них декілька варіантів. Е, перше, це...
А, до речі, дивись, ви, якщо повістку вже отримали, от зараз, що Марія буде казати, алгоритм дій, ви можете не встигнути це зробити.
Тому, якщо у вас подібна ситуація, бажано це прямо завтра йти і щось робити.
Сразу, да. Я ж про що і хотіла сказати. Тобто ви оце послухайте, будь ласка, і зберіться якось докупи і почніть урегульовувати ці питання.
Угу. Перше, вам обов'язково треба звернутися до органу опіки, написати заяву про визначення місця проживання дитини з вами і бажано описати ще ситуацію і зайнятися все ж таки питанням встановлення місця проживання дитини з вами е, і без позбавлення матері батьківських прав. Але вам треба фіксувати, щоб у вас хоча б висновок був органу опіки про те, що дитина саме проживає з вами. Також вам треба зафіксувати скаргами до органу опіки, що мати не виконує своїх батьківських прав. Вам це треба варто зробити в обов'язковому порядку. І це треба робити оперативно. З чим стикаються люди, які звертаються до органів опіки? Вони не дуже хочуть, точніше, це служба у справах дітей, а далі більш, ну, висновок видає сам орган опіки. Це одна система. Просто приймають документи служби у справах дітей. Вони зараз не дуже хочуть розбиратися, так, однак не дуже хочуть розбиратися в цих питаннях.
По району, де ви проживаєте, туди йдіть. А вони ніколи не хочуть, да, розбиратися ні в яких питаннях.
На жаль, вони не хо-, вони вам почнуть казки говорити. Це ми багато таких скарг від клієнтів бачимо.
У них ще й двері буває закриті на електричний замок, і ти туди не зайдеш, розумієте, поки вони тебе не запустять. Так стучимо туди, туди рвемося.
Тому не соромимося, прямо гупайте. Так, тобто ваше завдання потрапити до служби у справах дітей, щоб у вас був обов'язково висновок органу опіки. Але він не швидко робиться. Він робиться приблизно місяць. Тому
Я би ще, знаєш, на що б звернула увагу? Щоб ви їх маєте написати заяву, що так і так, я виховую дитину самостійно, що я є людиною, яка підлягає мобілізації, що дитина може бути позбавлена батьківського піклування у такому випадку, що вийдіть на місце мого проживання і складіть акт про умови проживання і про те, що я дитину виховую самостійно, акт хоча б, для того, щоб я міг його надати в Т Ц К.
угу. Це те, що ви можете оперативно зробити. Також ви можете подати заяву обов'язково до поліції. Однак формулювання дуже важливо.
Угу.
Вам треба там писати, що ви просите визначити місце перебування такої-то, такої-то особи.
Матері.
<coughs> Тобто мама, да, звертай увагу, тому що в розшуку вам відмовлять, тому що там більш специфічна процедура, це має робитися на підставі ухвали суду і в рамках якогось процесу, тобто це специфічний вже інший процес.
Не розшук. Дивіться, що ви тоді можете взяти. От ви пишете, знову ж таки, визначити, з'ясувати оце місце перебування матері дитини, тому що вона, типу, відсутня і так далі. Дивіться, і вам треба взяти, що ця заява прийнята, по-перше, цей корінець, По-друге, щоб вам дали витяг з Є Р Д Р про те, що у вас прийнята така заява.
Угу.
Оцей витяг ви зможете дати в Т Ц К. Копію заяви, яку ви напишете, теж хоча б сфоткайте, щоб ви могли роздрукувати заяву, що ви зверталися до поліції про те, що ви визначите місце перебування матері. Ем, витяг є з Є Р Д Р, це реєстр, куди вносять, значить, дані про те, що прийняті заяви про до поліції, зрозуміли? Оцей витяг прикладаєте. А якщо зможете зробити акт в службі у справах дітей про те, що ви самостійно знаходитесь за такою адресою з дитиною, добре, в школі або в садочку можна звернутися до директора і взяти довідки про те, що мама не приймає участі у жит-, шкільному або в житті, в ді-, господи, в дитячому садочку дитини. Або навпаки, якщо вони не захочуть давати, що мама не приймає участь, хоча б нехай вам заформулюють, пояснюйте їм, на що вам це треба. Щоб вони вам сформулюють, що ви приймаєте участь, тільки батько приймає участь у шкільному житті дитини, а мати там за такий-то період, що дитина вчиться, не з'являлася. Хоча б так, щоб було написано, що вона не з'являлася. І ось у вас вже є, да? Заяву, то, що ви в опіку на висновок будете подавати, теж треба подавати в письмовій формі.
Угу.
І, і на другому екземплярі, щоб вам поставили штамп, що прийнято. Ви можете всі копії заяв зі штампами, що вони прийняті, дати в Т Ц К. Акт обстеження приміщення з опіки дати в Т Ц К, заяву, що ви написали в поліцію, дати в Т Ц К, витяг з Є Р Д Р дати в Т Ц К. У вас ось уже щось накопилися, якісь документи, да, про те, що ви не з голови це взяли, що типу її нема. Тому що, повірте, ставлення буде скептичне.
Угу.
Зараз е, таких, у кого типу нема цієї дружини, їх е, багато.
Дуже багато, да, дійсно.
Їх типу багато, розумієте?
Спеціально люди розлучаються, розривають шлюб для того, щоб от е, такий варіант пройти, тому, тому так,
Мені колись дзвонив чоловік, да, який сім годин був в Т Ц К, дитина сиділа в машині. Тому що там початий був процес позбавлення батьківських прав на маму, але не було ще ухвали суду про відкриття провадження.
сама.
Тобто він тільки подав, ну, коротше, не подав він раніше. Тому чоловіки, у кого ці жінки, там невідомо де, непонятно де, подавайте на позбавлення. Оце, що ми сказали зібрати, це одно, і, напевно, що треба до суду запаралелити, так?
Так, дивіться, це якраз і буде вам а, база документів, яка вам надасть можливість сформувати потім позовну заяву. Тобто оце все, всі ці дії, які ми проговорили, це якраз іде основа потім для того, щоб ви могли подати в суд для позбавлення батьківських прав.
І е, там якраз буде третьою особою йти е, орган опіки, який е, цей висновок буде надавати з приводу того, що, по-перше, ви самостійно здійснюєте догляд, по-друге, там буде описана відповідна процедура, що вони приходили до вас, перевіряли умови проживання, що дійсно тільки ви займаєтеся вихованням. І до суду, будь ласка, вам треба підготуватися і також приводити свідків, які можуть підтвердити, як давно виїхала ваша там колишня дружина, я так розумію, за кордон. Ще один момент, будь ласка, треба зробити ще запит до прикордонної служби. Вони відмовляють, тому що це конфіденційна персональна інформація, але просто сам папірець потім відмови ви зможете додати до, до суду, і ухвалою суду буде ця інформація все одно запитана.
Ну, тобто ви маєте просто суду показати, що ви самі не можете добути інформацію, і клопотати про те, щоб суд сам витребував. Просто для того, щоб суд витребував, ви маєте показати, що ви не можете без суду з цим впоратись. Дивіться, ем, алгоритм такий, ви знаєте, що все, що пов'язано з наданням відсрочки від мобілізації, тільки ви туди заходите, вас тягнуть на В Л К. І у вас така ситуація, що у вас немає конкретного документу, то вам треба написати заяву про надання вам відстрочки від мобілізації у зв'язку з тим, що ви виховуєте дитину самостійно. Додати туди, от те, що ми спочатку сказали, акт з органу опіки, заяви всі ці в поліцію, все це пододавати до цієї заяви і подати її. І бажано в цей період, поки все це буде відбуватися, подати до суду позов про позбавлення батьківських прав, як сказала Марія, отримати ухвалу суду про відкриття справи в суді. І цю ухвалу, якщо ви встигнете, також додати в Т Ц К. Якщо не встигнете, вам може бути в Т Ц К відмова.
Угу.
Тоді ви маєте її оскаржувати до обласного Т Ц К і туди вже додавати ухвалу суду про відкриття провадження в суді з приводу позбавлення батьківських прав або про відібрання дитини без позбавлення. Ну, в принципі, у вас дитина не у неї, тому відбирати там немає що. А, проблема в чому? В тому, що вам може довестися йти шляхом оскарження і на цьому етапі додавати ще нові документи і пояснювати їм всім Т Ц К і районного, і обласного рівня про те, що у вас дитина буде позбавлена батьківського піклування, якщо вас заберуть, а судові процеси вони довгі, і ви не можете зараз дати рішення суду про те, що позбавлена вона батьківських прав, тому що це займає півроку, рік.
Угу.
І треба прям так і розписувати, що я всюди звернувся, тому що в мене є підстави, що опіка це все зафіксувала, і опіку прям отак от колошматьте, щоб вони давали якомога більше документів, тому що опіки можуть в акті скласти одне речення, що іми встановлено, що батько виховує по такій адресі дитину самостійно і мати участі у вихованні дитини не бере.
Мгм.
І це, я вже вважаю, більш-менш є підставою, враховуючи затяжність судових процесів, для того, щоб аргументувати, що ось встановлено служба у справах дітей, яка компетентна це встановлювати, яка займається правами дітей, що я один, і все, і погнали туди, розумієте? Тому у кого така ситуація, по-перше, можете звертатися до нас, але займіться цим, бо, бо ви бачите, що е, дрібних документів купа, а часу у вас не буде.
І, і чекати, до речі, поки ви їх отримаєте, Т Ц К також не буде.
До речі, прямо зараз, будь ласка, на Ютубі поставте, будь ласка, лайк і на Фейсбуці нашому відео, і підпишіться на наш канал і на нашу сторінку у Фейсбуці. Ми будемо вам дуже вдячні, бо для нас це дуже важливо. Дякую всім до ува- за увагу. І, до речі, якщо у вас є які-небудь такі питання, як сьогодні ми розглядали, можете писати нам. Якщо питання дійсно цікаві і ємкі, ми можемо їх розглядати таким чином, надавати розгорнуті відповіді. До побачення!